Французька зустріч. Президент Байден уже завтра вилітає до Франції на святкування річниці нормандської висадки союзників під час Другої світової. Ця подія збере лідерів країн ЄС, а ще дасть можливість президенту Зеленському переговорити тет-а-тет зі світовими лідерами та звірити позиції перед італійським самітом Великої Сімки, в якому він також братиме участь. Наскільки навіть попри святковий привід у Франції домінуватиме українська тематика і які питання обговорюватимуть, усе з'ясовував наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Дмитре, я тебе вітаю. Будь ласка, тобі слово.
Саш, ну сьогодні якраз багато це обговорюють, тому що для президента Байдена, вилітає він дійсно у середу, вилітає до Франції, це можливість і взяти участь в урочистостях, і провести ще й державний візит до Франції. Ну і найголовніше, те, що відбувається за лаштунками цих урочистих заходів, це поговорити з Макроном, поговорити з європейськими партнерами і, зокрема, поговорити про Україну. Ну і саме зараз стратегічний координатор американського Радбезу Джон Кірбі запрошував пресу, нас теж запрошував, виходив до журналістів для того, щоб пояснити, а чого чекати від цієї поїздки. Ну і зрозуміло, що перше запитання, яке я Джону поставив, чи може він підтвердити, чи може Білий дім вже зараз сказати, що під час цієї поїздки планується зустріч Байдена і Зеленського. Ну і якщо планується, про що вони говоритимуть. Ну і ви зараз почуєте, що сказав Джон Кірбі. Цікаво, він не підтвердив, але ну був прозорий натяк, що це можливо. Давайте послухаємо.
I don't have anything on the president's schedule specifically to speak to beyond what I've laid out in the opening statement.
У мене немає поки якихось публічних оголошень щодо деталей розкладу президента Байдена. Втім, у минулому ви ж бачили, що коли два лідери разом на одному майданчику, вони дуже часто знаходять можливість зустрітися.
You have seen in the past, however, when these two leaders are together in the same fora, they often do find.
Ну, два лідери часто знаходять можливість зустрітися. Як бачите, такий дуже прозорий натяк. Вже після цього брифінгу неофіційно, не на камеру мені пояснили в дипломатичних джерелах, що справа в тому, що якщо йдеться про лідера країни, яка воює, в цьому випадку про Зеленського, то існують правила безпеки. І американська адміністрація, попри те, навіть що сформований план візиту президента Байдена, просто не може публічно говорити заздалегідь про переміщення, про зустрічі, про якісь дати щодо президента Зеленського. Ну, в принципі, так само, я наскільки розумію, скажіть, якщо я помиляюсь, поки немає офіційного підтвердження від українського офісу президента. А що стосується самого Байдена і його консультації з Макроном, то тут Білий дім куди більш відвертий. Ну і той самий Кірбі каже, що і про війну, і про підтримку України, і про протидію Росії два президенти, французький і американський, обов'язково говоритимуть, і говоритимуть дуже детально. Ну і, зокрема, це цікаво, це важливо, в планах Байдена поговорити із французами про конфіскацію російських коштів, тому що саме зараз потрібна ця єдність, єдність країн Сімки. Ну, давайте теж послухаємо пряму мову, будь ласка.
We believe that this is an idea that you should go is an idea that should be explored as a way of holding Russia further accountable for what
Ми вважаємо, що ідея щодо використання заморожених активів – це те, що слід вивчити як спосіб притягнути Росію до відповідальності за все, що вони зробили з Україною. А також вже зараз треба думати про довгострокові потреби у відбудові в Україні.
as well as to think about
Знадобиться чимало ресурсів і багато часу на відновлення шкоди, яку Росія завдала Україні.
long-term reconstruction.
Тому ми вважаємо, що це перспективна ідея, щодо якої ми консультувалися із нашими європейськими союзниками на рівні міністрів.
There's going to have a lot of and a lot of time building the damage that Russia has done inside Ukraine.
І можна з упевненістю припустити, що Байден і Макрон говоритимуть про те, що відбувається в Україні сьогодні, і про те, як має виглядати її майбутнє.
So this is an idea we believe holds promise. This is an idea we have consulted with our European allies and
Варто тут зазначити, що від Кірбі пролунало, і це позиція американської адміністрації, це показує, як налаштована команда Байдена, що це рішення щодо конфіскації російських коштів для того, щоб передати їх Україні, має бути ухвалене, ну, як Кірбі сказав, консенсусом. Тобто, ще раз процитую, Сполучені Штати не можуть зробити це самостійно. Я це цитую до того, що багато і економістів, і представників, ну, впливових громадських організацій американських, я з багатьма говорив особисто, з багатьма писав інтерв'ю. Зараз якраз закликають адміністрацію Байдена не чекати європейців, діяти самостійно, конфіскувати ті гроші, які перебувають тут, в Америці, на рахунках, показати приклад. Ну і сподіваються, що згодом і Канада, і Японія, і Велика Британія, ну а потім і європейці підтягнуться. Тобто станом на зараз позиція така, що Сполучені Штати все ж хотіли би і планують діяти спільно з європейцями. Ну і ще один теж важливий момент. Байден і Макрон, підтверджується Кірбі, говоритимуть про останнє рішення Білого дому дозволити Україні наносити удари американською зброєю по прикордонній території Росії. Було пояснено, що про розширення цієї зони, по якій можна наносити удари, поки не йдеться, але і Сполучені Штати, і європейські союзники хочуть обговорити, зокрема, і можливі наслідки. Ну і тут Кірбі, можливо, трішки задовго, але дуже детально це пояснив. Будь ласка, пряма мова.
what the president has allowed is the limited use U.S.
Президент дозволив обмежене використання зброї, наданої США для протидії, особливо зараз у районі Харкова, де росіяни продовжують намагатися атакувати місто та намагаються прорвати першу лінію української оборони.
supplied, some U.S. supplied weapons to be used as counterfire, particularly right now in the area around Kharkiv, where the Russians continue to try to pound the city and are break through the Ukrainian first line of defense.
Але це мають бути точкові, обмежені за обсягом удари. Це те, що було доведено до України, те, чого дотримуються. Ми говоримо про обмежене ведення вогню у відповідь через лінію кордону як про можливість запобігти неминучому нападу на вас і ваші підрозділи.
And they know of a Russian
Ну і як бачите, це одна з червоних ліній, яку американська адміністрація, якщо не повністю перейшла, то хоча б посунула. Ну а про інші червоні лінії, про допомогу Україні, вірогідно говоритимуть якраз у Франції президент Зеленський і президент Байден. У всякому разі, американська адміністрація на це натякає. Колеги, Київ.
Діма, а стосовно ще однієї важливої події – саміту миру у Швейцарії, є офіційні повідомлення, ніби Сполучені Штати Америки визначилися, хто очолить делегацію, і це буде віце-президент Камала Гарріс. А як це коментують офіційно та не на камеру?
Саш, ти знаєш, ну я цікавився цією інформацією. Я завжди намагаюсь нашим глядачам дати не тільки те, що пишуть в газетах чи в інформаційних агенціях. Ну і от в американських дипломатичних джерелах, я якраз маю посилатися за правилами, саме так підкреслюють, що участь Камали Харріс – це дуже високий рівень представництва. Ну і тому, що вона друга особа в країні, і тому, що вона керівниця Сенату Верхньої палати американського парламенту. Тобто її присутність задає планку для інших учасників. Ну і нагадую також, що президент Обама під час свого президентства, своєї каденції, дуже часто віце-президента Байдена просив замість себе брати участь у заходах великого рівня. Ну, я розумію, що зараз наші глядачі можуть сказати, ти, Саш, можеш сказати, що окей, але ж президент Байден все своє віце-президентство якраз і відповідав, зокрема за Східну Європу, зокрема за Україну. Це теж правда. Ну і саме тому Харріс має підсилити в цій команді, в тій американській делегації Джейк Салліван, радник президента із національної безпеки, людина, яка дуже глибоко в українських процесах. Ну і тому те, що я чую зараз тут, у Вашингтоні, що по великому рахунку і Байден, і Харріс проводять спільний курс на підтримку України, тому тут абсолютно немає якихось підводних каменів. Колеги.
Дякуємо тобі, Діма, за цю інформацію. Нагадаю, це був Дмитро Анопченко з Вашингтона про візит Байдена до Франції та його ймовірну зустріч із президентом Зеленським.